Ось такий профнастил. 20 профіль. Колір 7016. Довжину робимо будь-яку під замовлення. А товщина у нього 0,45 чи ні, 0,4. 0,4 це. І ось маркування. Polysteel DX51 D. Товщина не пишеться, ну це 0,4 ми замовляли. І оце кожен листочок маркований. Ось бачите, там маркировка. На цьому попала там, на тому там. Ну, кожні, мабуть, 3 метри йде маркер. Такою плівочкою загортається замовлення. Продукція файна, возимо по всій Україні. Звертайтесь. Покрівельний гіпермаркет України. Виготовляємо металопрофіль під замовлення.